Маємо можливість зібратися сьогодні, маємо можливість послухати Слово Його, прославити Його, маємо можливість поспівати для нашого Господа. Все, що ми маємо, ми маємо від Нього. Все, що дано нам доброго, дав нам наш Господь. Маємо за що дякувати. Маємо достаток, маємо забезпечення, маємо здоров'я, маємо близьких, рідних, маємо церкву. А якщо і не маємо того, то маємо нашого Господа Ісуса Христа, який любить нас, який хоче мати з нами живі стосунки, хоче бути з нами в стосунках. І написано в Слові Божому, що замовкнуть мови, припиняться пророцтва, знання скасуються. То небо, яке в нас над головою, воно минеться, і та земля, по якій ходимо також. Не буде нічого матеріального з того, чому ми сьогодні присвячуємо багато нашого часу, багато зусиль витрачаємо. Але все-таки лишаться певні речі, які ми здобуваємо сьогодні, вони залишаться і там, в небі, в вічності. І про одну з таких речей я би сьогодні хотів з вами разом порозважати. Я би хотів порозважати з вами над живими стосунками з нашим Господом Ісусом Христом. Стосунки з Господом є таким чітким, виразним індикатором нашого духовного стану. Ми, нам не тяжко оцінити наші стосунки з іншими людьми. Ми знаємо, що з близькими людьми нам хочеться побути разом, нам хочеться провести час, нам хочеться поділитися своїми якимись враженнями, відчуттями, нам хочеться почути, що в них на серці. А є люди, з якими, яких нам більше подобається любити так подалі, заочно. І стосунки з Богом подібні до того. Якщо ми любимо Господа, нам хочеться спілкуватися з Ним, нам хочеться пізнавати Його, нам хочеться читати Його Слово, нам хочеться перебувати в Його присутності, побільше часу присвячувати Йому. І фундаментом наших стосунків з Господом є любов Бога до, до, до нас. Написано в посланні Римлян, восьмому розділі, тридцять восьмому вірші, Павло апостол каже: «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим». Слава Господу Ісусу Христу! Він хоче мати з нами стосунки, і Він любить нас. І написано, що ніяка сила, ніяка влада, Не може відлучити нас від тих стосунків. Нема ні в кого ніякої можливості без нашої волі бути відлученим від Господа. І стосунки нас укріпляють, стосунки дають нам впевненість Богом, наповнюють нас радістю, наповнюють миром наші серця. І такий стан речей дуже не подобається нашому ворогу. Він багато зусиль докладає до того, щоб відлучити нас від Бога, щоб зруйнувати ті стосунки. І треба сказати, що він, починаючи від перших людей, від Адама і Єви, закінчуючи сьогоднішнім днем, він має, має успіх в тій справі, на жаль. В нього є цілий арсенал зброї, яким він руйнує стосунки. В нього є сумнів, в нього є страх, в нього є різноманітні людські похоті, гординя, марнославство, інші інструменти. І попри то все, в нього є такий один тонкий, такий малопомітний інструмент, знаряддя, яким він не просто руйнує стосунки, він їх підміняє. Написано, що сатана е, підробляється під ангела світла. І не дивно, що його слуги підробляються під е, слуг правди. Він майстер підробок. Він вміє робити фальшивки. І така ж фальшивка в нього зроблена і під живі стосунки з Богом. Як ви думаєте, про що є? Що є, що є тою підміною, ілюзією стосунків з Богом? Я хочу сьогодні поговорити вам, з вами трошки про, про ту тему, про тему релігії чи релігійності. Щоб ми про те саме, те саме мали на увазі, те саме розуміли, я би хотів своє визначення релігійності сказати. То є видимість стосунків з Богом, яка проявляється в необхідності виконання правил, постанов, обов'язків, які ведуть до праведності. І на, хочу навести кілька прикладів, то широка досить тема релігійність, ну, кілька аспектів хотів би е, зачепити тої теми. Для початку я би хотів навести кілька прикладів е, релігійності. Ми знаємо, і ті, хто читає Біблію, і ті, хто мало читає Біблію, напевно, чули е, за дев'яностий псалом. Чи не найпопулярніший е, псалом в Біблії, який знає багато людей, слова якого написано в ньому: «Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча з одного боку, десять тисяч паде з другого боку, а тебе не торкнеться».
Питання в тому, як люди е, ті обітниці, як, як вони тримаються за ті обітниці, за те слово. Дуже по-різному. Одні люди видруковують дев'яностий псалом, пхають його в паспорт, роблять з нього оберег, щоб він захищав, щоб ті слова діяли в їхньому житті. Інші сорок разів читають ввечері. Інші ставлять на робоче місце ті слова, щоб ті обітниці працювали. Інші люди слухають сорок разів. Я дивився в Ютубі ролик дев'яностий псалом сорок разів. Близько години часу займає переслухати, мільйони переглядів. Люди вкладають стільки часу в те, щоб зробити отой мертвий обряд, щоб прослухати то надзвичайні слова, то надзвичайні обітниці, вони дуже потрібні. Но в самому дев'яностому псалмі прописано, кого стосується те слово. Воно стосується того, хто охорону Всевишнього учинив за своє пристановище, того, хто уповає, надіється на Бога. Не того, хто робить мертвий обряд з того дев'яностого псалма. Інший приклад е, релігійності, обрядовості я би хотів навести на прикладі причастя. Ми, е, ми розуміємо, що це таке, ми приступаємо до причастя, ми на всю вселенну заявляємо, що ми є членами Христового тіла, що Господь Ісус помер за нас, що ми приймаємо новий завіт в крові Ісуса Христа. Але, на жаль, багато робить також з того мертвий обряд. Люди, не розуміючи, що роблять, вони підходять до причастя і роблять так, як інші, роблять так, як всі. Дуже, дуже небезпечна практика. Застерігає апостол Павло, каже в першому посланні до Коринтян, одинадцятому вірші, з двадцять, одинадцятому розділі, перепрошую, з двадцять дев'ятого вірша, «Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули». Ми бачимо, що релігія не просто віддаляє від Бога, що релігія не просто руйнує ті стосунки. Релігія знищує фізично. Тих людей, які не усвідомлюють, що вони роблять під час причастя, написано, вони хворіють і вони вмирають. Просто через те, що вони не роздумують, чи через те, що вони на автоматі роблять те, що роблять всі інші. І, можливо, нам в євангельських церквах, християнам більше помітна релігія там, в традиційних православних католиків, там, де ікони, там, де молитви святим, якісь незрозумілі, можливо, нам обряди. Але той дух, він стосується не менше і нас, євангельських християн, які, які слідують за Євангелією, які читають Євангеліє. Я вкотре хочу згадати про Ісуса Христа про те, хто створював йому найбільші проблеми, коли він перебував тут на землі. Не язичники, не невіруючі. Найбільші проблеми йому створювала релігійна еліта. Саме їх він називав гадючим родом, побіленими гробами, лицемірами, нерозумними. Найбільше він засуджував, найбільше він розбивав ту твердиню релігійності, якраз в фарисеїв. Ті люди постилися, вони молилися, вони читали Писання, вони відвідували регулярно богослужіння, вони на підставі Писання вони робили всі свої духовні практики. Але попри то, та релігійність, вона завадила їм пізнати Ісуса Христа, коли Він прийшов. Чому так? Я хочу згадати, щоб відповісти на то питання, приклад двох людей, які прийшли помолитися до храму. Один з них молився, казав: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, неправедні, здирщики, перелюбники, що я не такий, як той митник, який ззаду мене стоїть. Я пощу два рази на тиждень, я е, жертву приношу, зі всього, що отримав, десятину даю». Така позиція. Він прийшов не з пустими руками до Господа, він приніс діла. Я роблю те, те і те, і не роблю того і того. Він каже: дякую тобі за те, що я не такий неправедний, тобто я вважаю себе праведним, тому що оце мої діла. У мене, не знаю, можливо, і у вас є такі випадки, такі на пам'ять приходять якісь асоціації в місць Писання з певними людьми чи з певними подіями. Коли читаю то місце, то згадую собі одного відомого в Україні проповідника, який відвідував служіння, на якому я був присутній, то було не в нашій церкві. І він е, говорив таку проповідь, приблизно називалася «Що ти скажеш про себе сам?». Суть проповіді полягала в тому, що ми маємо гарно себе вміти презентувати перед Богом, перед людьми і перед собою самими. Ми маємо вміти рекламувати себе, подавати себе з кращої сторони. І я коли згадую про ту проповідь, мені відразу пригадується і те місце. Фарисей, він мав про що говорити, він мав що приносити. Фарисеї взагалі були чемпіони по саморекламі. От перші лавки в синагогах були їхні, перші місця на прийняттях були їхні, їх знали на кожному перехресті, вони там молилися.
Але давайте згадаємо, хто більш виправданим вийшов з того храму. З двох людей, не фарисей. Вийшов митник. У нього з саморекламою, з самопіаром все було погано. Він опустив очі і казав: Боже милостивий, будь мені грішному, будь милостивий до мене, Боже. Він називав себе грішником. Він прийшов і не приніс жодного діла перед, перед Ісусом, перед Богом. Він просто уповав на Божу милість. І в Євангелії від Луки, в вісімнадцятому розділі, в десятому вірші, перепрошую, в сімнадцятому розділі, в дев'ятому вірші написані такі слова: «Чи ж він, тобто Господь, дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були». Ми бачимо, нема ніякої реклами. Якщо ми робимо все, що повинні робити, то ми виконуємо тільки те, що повинні, і не більше. Ми нікчемні раби. Тому, якщо нам в голову, мені чи, чи комусь з вас приходить думка про те, що я можу якось козирнути своїми ділами чи перед собою, чи перед людьми, чи перед Богом тим більше, то не євангельська думка. Не, не приймайте її. І хочу трошки згадати Євангель, е, нагірну проповідь Ісуса Христа. Він там досить багато уваги приділяє якраз темі релігійності. В Євангелії від Матвія, п'ятому розділі, двадцятому вірші, е, говорить Ісус: якщо ваша праведність не переважить книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Боже. Чим нам переважити їхню праведність? Якими ділами? Я думаю, що багато з них, якщо на себе проекціонувати, молилися більше, ніж молюся я, постилися більше, ніж пощуся я, досліджували Писання більше, ніж досліджую Писання я. Як мені переважити їхню праведність? У них так багато діл було. І в наступному розділі, в сьомому, в тій же нагірній проповіді, Ісус пояснює, що Він має на увазі. Він каже, коли ви постите, коли ви молитеся, коли ви даєте жертву, не будьте як ті лицеміри, які роблять на показ, які моляться так, щоб на перехрестях, так, щоб побільше людей побачило, які постяться, вони не вмивають обличчя, не мастять голову так, щоб було видно, що, що вони постяться. Які дають пожертвування, вони трублять про те, що вони дають пожертвування, щоб мати Божу славу, людську славу.
Але, каже нам Ісус, ви так не робіть. Коли ви даєте пожертвування, нехай ліва рука не знає, що робить права. Коли молитеся, зайдіть в кімнатку і закрийте за собою двері. Ніхто хай не чує вашої молитви, вашої, вашого спілкування з Богом. Коли постите, не виявляйте нікому свого посту. От тим ми можемо переважити праведність фарисеїв, праведність митників і фарисеїв. І ще одна думка, про, яка стосується, знову ж таки, з е, нагірної проповіді Ісуса Христа в Матвії сьомому розділі, в двадцять другому вірші записані такі слова. «Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас». Які діла в людей були? От говориться про останній день, про день страшного суду. Про діалог Ісуса з людьми, які приходять до Нього і кажуть: подивись на наші діла, Ісусе, ми ж в Твоє ім'я проповідували, ми ж в Твоє ім'я Бога славили. Іншими словами, ми, ми співали для Тебе, ми е, пожертвування складали для Тебе. Небагато, не знаю, чи є серед нас люди, які е, чудо творять іменем Ісуса, які бісів виганяють. А вони робили то, в них були реальні діла. І попри то Ісус сказав: я ніколи вас не знав. Подивіться, люди йому говорять за діла. Господи, подивись, от наші діла, то, то і то ми зробили. А за що їм говорить Ісус? За стосунки. Я вас ніколи не знав, я ніколи з вами не був знайомий. У мене ніколи не було стосунків з вами. Тому давайте будемо звертати уваги, увагу на, на наші стосунки з Господом, наскільки, наскільки ми близькі до Нього. І ще одна думка: Бог не міряє всіх під одну гребінку. От релігійні правила, вони або я виконую, або не виконую. А в Бога нема такого. Бог, для Бога кожного, кожен з нас індивідуальність. Кожного з нас Він дивиться, Він бачить мотиви серця нашого. Він бачить, для чого ми то робимо. Він бачить стан нашого серця, коли ми згрішимо, наскільки ми каємося. На прикладі двох перших царів Ізраїля я би хотів показати, що Бог не рівняє всіх під одну мірку. Ми можемо згадати Саула і два його найбільших переступи, за які перше він був відлучений від царювання, а друге він взагалі був відлучений і від Бога. На початку Саул, Саулові було сказано: піди вбий амаликитян всіх, і тварин, і людей, від малого до старого всіх.
Він майже так і зробив. Жінок, дітей, чоловіків, старих, він всіх повбивав. Лишив тільки одного царя Агага, якого привів як трофей в Єрусалим. Ну і з тваринами він так само повбивав тварин всіх, лишив тільки найкращих, і то для того, щоб Господу принести їх в жертву. Ну, здавалося би, не такий страшний гріх. Ну, ну, ну з грубшого зробив то, то, як казав йому Бог. Ну, після того, через Самуїла йому було сказано, що його буде відлучено від царства. І другий великий переступ Саула, коли йому було сказано, вороги наступали, йому було сказано Богом через Самуїла: почекай сім днів, я прийду і принесу жертву цілопалення. Саул почекав сім днів, на сьомий день вирішив, що все-таки Самуїл не прийшов, люди розбігаються від нього, паніка починається в Ізраїлі, треба щось робити. І він приніс жертву цілопалення сам. Після того йому було повторено від Самуїла, що його буде відлучено від царства. І після того жодного разу Самуїл ніколи не бачив Саула. У нього були стосунки через Божого мужа з Богом. Але після того другого переступу в нього вже ніколи не було стосунків з Господом. Здавалося би, за, за такі дрібниці. І другий випадок. Давид, наступник Саула. Він вчинив перелюб з Вірсавією і підступом вбив її чоловіка, свого вірного слугу, воїна доброго. Великий гріх. Він за кожен з тих двох гріхів він би мав бути страчений по закону. За перелюб і за вбивство. Але ми бачимо, він приходить до Бога, він кається, він жалує. Він каже: помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. І Бог знімає його гріх. Бог бачить наміри серця, Бог бачить мотиви серця. Тому і нам важливо заглядати, що в нас, з яким мотивом ми робимо те чи друге. І на сам кінець я би хотів процитувати ще одне місце з Писання, яке зараз останнім часом досить часто цитується. Друге послання Тимофію з третього розділу Павло дає свої настанови. З першого вірша каже: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вид благочестя, але сили його відреклися».
От наскільки релігія тонка річ. Наскільки от весь той бруд можна запхати за, за маскою благочестя, за маскою релігії. Ми побачили, там, по-моєму, вісімнадцять різних поганих характеристик людей, і написано, вони матимуть вид, вигляд благочестя. Вони будуть подібні на, на правдивих християн, але сили його відреклися. Наскільки нам потрібно пильнувати над собою, над своїм серцем, бачити і розуміти, знову ж таки, заглядати в то, для чого я роблю то, то, що я роблю, чи має воно підґрунтя, тому що в Біблії нема жодного богопочитання, жодного, жодного якогось мертвого ритуалу. Все, що там є, воно все має біблійну основу. Воно все зроблено для чогось. І якщо ми робимо щось просто через те, що роблять інші, ми стаємо жертвами релігії. Тому давайте ми будемо дивитися в себе, заглядати в себе, щоб нам ніколи в останньому, щоб на страшному суді нам не почути тих слів, які сказав Ісус Христос: «Я ніколи тебе не знав». Щоб Господь нам сказав: Микола, Петро, Василь, Оксана, Марія, війди в царство приготовлене. Щоб ми були готовими, щоб ми не почули тих страшних слів. Давайте укріпляти наші відносини, заглядати в наші серця, дивитися, що в нас там, мотиви наших сердець, мати стосунки з Господом. Я би хотів з вами помолитися про те, щоб в нас були ті стосунки, щоб в нас були живі стосунки, щоб ми бачили, якщо є якийсь мертвий обряд, якщо є мертва релігія, якщо ми просто читаємо Слово Боже, щоб поставити галочки зранку і, і ввечері, помолилися аналогічно, відмітилися. У нас нема тих стосунків. Тому давайте помолимося, щоб, щоб в нас вони були, щоб ми знали живого Господа і живий Господь, щоб знав нас.